Мої вітання всім у новому влозі, і я вам розповім про картини, з якими я зараз працюю, що я працюю, чому я працюю і що в мене виходить. Тож, поїхали!
Дуже мені хотілося зняти цей натюрморт при сонячному світлі, там, щоби працював дуже класно контраст. Нема. Немає світла, хмурно, дощі йдуть, сонця нема, тож лампа стара, яка є. І такий натюрморт. Маю сказати, для мене не дуже важливо фон, тому що я його швидше за все буду робити набагато темнішим, або ні, але сам от було б дуже класно сфотографувати, щоб видно було ось ці делікатні переходи світла. Щось доведеться їх придумувати. Ну, проти погоди не підеш. Це гілки персика. Ми робили щепу, тому що він дикий, цей персик, і довелося його обрізати. На мою думку, це було дуже шкода, тому що стільки бруньок і ці бруньки, це має бути цвіт. Мені було дуже шкода викидати ці гілки, я їх забрала до себе. Ну, не знаю, що з ними буде, дуже сподіваюся, що хоч хтось розквітне. Так, тримаю так тут свою жовту середню. Так, да? Світлостійкий, жовтий, середній світлостійкий, тому що фарба уже стара, вже он туба поламалася, і якщо її брати без тканинки, то відповідно до того вона забруднить руки. Цікаво, що це, як ви бачите, тут не видно, тут не видно. Десь тут було, ну я знаю, що я це купувала в академії, швидше це назва торгового бренду, швидше за все, воно десь стерлося.
Тому що ось фарба, яку я купувала в академії цього року. Ось вона, цей самий дизайн туби. І цікаво, що в них був якийсь інший, чи, можливо, такий, цей, що закриває, кришечка ця була. І вона, цікаво, що ось лишилася її якби різьба, а верх одламався. Але що цікаво, що навіть в такому стані фарба не сохне, тобто досить незвичайна їхня консистенція, але досить вигідна. І ось я замурзалась. Останнього пейзажу у мене був досить непоганий успіх або навіть досвід із кармаліном, тож я вирішила це повторити і сьогодні. Чому? Тому що мені здається, що у мене по кольору, от якщо подивитися, ця помідора цікава, тому що тут є співвідношення зеленого, трохи червонуватого і помаранчевого. Ці однаково червоні, ці дві також однаково червоні, загально говорячи. Ось це цікаво, тому що тут більше кольорового відтінку. Маю зазначити, той, хто, наприклад, вирощував помідори, він знає, ми вирощуємо помідори, що навіть однаково червоні помідори, вони мають свої відтінки, вони не завжди однаково червоні. Тож це потрібно брати до уваги. От я вирішила трошечки із цим попрацювати. Я трошечки в деяких місцях пододаю ось цей відтінок, побачу, що у мене вийде. Ще в мене є краплак холодний, тож це може також непогано спрацювати, наприклад, у мазках тут. Ось тут його тако додати. Трошечки немов би лесіровочка, щоб зробити цікавішим.
Отже, працюю з цим пейзажем, і у мене зараз велике питання. Як ви бачите, я вже практично закрила, як то кажуть, полотно, ну, в теоретичному це полотно, ляне, великозернисте полотно, і тут питання палітра, яка на оригіналі, і тут вона різниця. Там вона йде трошечки в такий, особливо це видно на камеру, такий рожевий, брудно-рожевий колір, а я пішла в помаранчеві. Не знаю, чи я правильно зробила, чи неправильно, і взагалі як то мені далі йти, тому що потрібно знайти в теоретичному головний герой, в нас тут іде церква і в нас іде сад. Як у мене вийде це зробити, це велике питання, я над цим думаю, і чи мені подобається ця палітра. До слова, вона на екрані набагато більше насиченіша, ніж є в житті. І ще цей пейзаж я навіть не лакувала. Чому? Тому що там титанові білила і вони ще досі не висохли. Як не сумно визнати, але так, титанові білила мають таку схильність. Отже, питання. Лишати чи не лишати? В чому ж воно таке велике, от, здається, можна було б вже починати із того заднього фону, точніше плану, і починати малювати ці будиночки. Але тут проблематика в чому? В тому, що мені повністю треба закрити і питання із небом. Чому? Тому що я його потім не зможу виправляти. Або я буду замальовувати, якщо мені схочеться його виправити, отой план. Або що. Тобто, мені потрібно вирішити. Швидше за все, у мене не вийде зараз вирішити це питання. Мені треба подумати, побачити, як я ставлюся до цього, як воно буде працювати. Тож, ось такий фінал, малий фінал, насправді. Просто зверху була ще тут одна лесіровка і все далі. Далі треба думати.
Починаю роботу із весняним пейзажем. Це великозернисте лляне полотно. Так, досить таки дивно погрунтоване. У мене практично ґрунт закінчився, то що є, те є. Отже, питання тут в тому, у мене велике питання, як вже я казала у влозі попередньому, з стовбурами дерев. Вони мають виглядати хаотично, вони не мають бути прямими, як паркан. Це перше. Наступне велике питання взагалі в тому, чи буде працювати композиція. Ну, мені подобається, як в референсі світло падає контражурі, досить таки цікаво, мені подобаються кольори, мені подобається все. Проте, це велике проте. Чи вийде в мене зробити так, як мені хочеться, це дуже складне завдання. Насправді дуже складне завдання. Чому? Тому що ідея, цей горизонт, ця композиція, вона закрита. Не видно верху дерев, не видно неба, видно стовбури, видна частина ось землі. І як це буде виглядати? Як це буде сприйматися? Або воно буде сприйматися обмежено, або воно дасть можливість. Воно все-таки, можливо, дасть можливість. Отже, я зупинюся не саме на цьому етапі. Полотно не закрите. Ще нічого не зрозуміло, але мені це дасть можливість подумати, по-перше, над стовбуром, по-друге, мені дасть подумати, як це все працює. Чи працює це так, як мені потрібно, чи ні. І що мені далі із цим робити. Ну ось, наступний день. Я вже досить таки довгий час дивлюся на цю картину. Ну, ви знаєте, однозначно починаю бачити вчорашні помилки. Не знаю, чи ви бачите оце. Просто посередині, пряме просто посередині. Це жах. Абсолютний жах. Далі його сусіди також виглядають досить таки сумно. Ну, воно в теоретичному було там схоже такі дерева, але виглядають вони достатньо сумно. Тобто мені треба буде прибрати ось цього З цієї сторони непогано. Чому непогано? Тому що я змальовувала ось це саме крайнє дерево, ось це із картини. Там художник працював в цій самій техніці, що я, стилі, напрямку, і він вже вирішив цю задачу. Отже, друге дерево також не звідти, але я по-своєму зробила, сусідні його також працюють. Ось ці три працюють поганенько, оці два ще можуть бути, і ці три можуть також бути, вони досить часто. І мені ось цієї, можна сказати, мазанини вистачило на те, щоб знайти дві таких великих помилки, які насправді потім би треба було їх якимсь чином замальовувати і виправляти і таке інше. Побачила, знайшла, і тепер я можу далі рухатись, хоча я ще й деякий час на це все подивлюся, щоб зробити собі план. І це дуже важливо, дуже важливо бачити помилки на таких ранніх етапах.
Ось так минув мій тиждень. Так, минув мій тиждень художній. Зробила я не так багато, якби мені хотілося, але мистецтво – це насправді не те, що ти можеш поставити на лічильник продуктивності, це те, що ти працюєш і те, над чим ти можеш працювати. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом і своїм життям.